Нещодавно Олександру Поворознюку зробили пропозицію, від якої він зумів з впевненістю відмовитися.
Ну, е, <laughs> да, це правда. Е, і, напевно, е, перший, хто е, його просто послав нахуй, це я. Реально. І е, чого я не спів сказати, бо він, ну, трошки, наверно, розстроївся, що я так е, сказав. Я йому хотів доказати, що я вважаю, що Гордон і Смішко це і агенти Ф С Б. І рано чи пізно до цього дойде. Ви просто візьміть і подивіться. На, вс- от все дуже считає, просчитується, дуже все чітко просчитується. Перед війною, подивіться, декабрь місяць. Декабрь місяць. Як е, вів себе Гандон, на, Гордон. Значить, е, він що робить? Розказує, що його Зеленський хоче посадити за його патріотичну позицію, там ду-ду-ду-ду-ду-ду, набиває собі ціну. Январь. Январь. Він виходить на телебачення і каже, задають йому вопрос, може Зеленському поїхати там, чи Путіну поїхати там, поговорити з Зеленським, зустрітися. А він так: а зачем Зеленскому, э, Путину встречаться с Зеленским? Зелен, э, Путин – это очень сильная личность. Он встречается только с сильными. А Зеленский очень слабый, поэтому ему нет смысла встречаться с слабыми. Блядь, ну, ну, а тепер подивилися в февралі місяці і побачили те, що не, ніхто не розраховував. Ні Америка не розраховувала, ні Європа не розраховувала, ніхто. Вони всі розчитували на те, що Зеленський втіче. От і все. А Зеленський не втік. Красавець. І він надихнув таких, як я, мільйони українців. І сьогодні ми там, де ми є. От і все, щоб ви просто розуміли. А Гордон, от мені просто інтересно, хай дасть питання, як е, у зараз в нього квартири в Москві, він отримує гроші за них, на його тещу оформлені. От мені просто інтересно, от в нього ще якась совість є. Розумієте, це людина, яка піднялася в свій час. Ви знаєте, на чому він взагалі піднявся? Він рекламував там якісь ті наклеїчки, типу на- приклеїш і, і рак пропадає. Розумієте? Це на чужому горю, блядь. Наскільки людях, люди ж вірять у це. Людина, коли больна, вона хватається за соломинку. І коли лю- люди ж вірять це все, і, і представте, скільки це було на цій рекламі зароблено грошей. І я думаю, що вони йому вилізуть боком, як агент Ф С Б.